Привіт! Сьогодні нарешті в мене дійшли руки до моєї глини. Я собі тут постелила таку штучку, це обкладинка, звичайна. Взяла собі отакі всякі інструменти, водичка, пензлик. Зараз поставлю телефон і попробую щось зняти, але не думаю, що в мене вийде щось зняти нормально. Може, покажу вже результат. Мені потрібно зліпити цукерку, цукерку каракум. Е, спеціально для цього я купила ці цукерки. Вони не дуже вкусні, якщо чесно. І ще й коштують вони, е, боже, чотириста шістдесят вісім гривень за кілограм. Це вообще дуристика. Вот, так що зараз буду ліпити цукерку, потім вона підсохне за добу, і завтра я її розмалюю і покрию лаком. Треба буде ще навчитися е, таких гарненьких маленьких вірблюдиків намалювати, щоб було це гарно. Я думаю, що в мене вийде, але, але я не впевнена. Помила голову, сижу тут в рушнику. Нашла свої срібні сережки, які мені колись мама дарувала на день народження. Ми з нею самі їх, ну я з нею вибирала їх, я їх дуже хотіла. Вони були дуже темні якісь. І я, якщо чесно, коли вчора їх знайшла і побачила, які вони темні, я злякалася, бо думаю, блін, що це все, я їх не відмию. Подивилася в інтернеті, чим можна відмити, з найпростіших... Фу, вона така неприятна. Із, най... із найпростіших е... засобів це була зубна паста. Блін, а мені б, може б, ножа якогось. Чи ні? Ладно. А, а пахне? Клеєм пахне. П В А. А відламала, і вона як халва. Нельзя так робити. Е, і я їх вчора просто зубною пастою і тряпочкою відтерла. Нашла свою Пандору, яку я не носила сто років. Вона теж була якась така темна. Чого була темна? Бо е, я так розумію, що лежала просто біля дешевої біжутерії. О, таке хороше. Лежала біля дешевої біжутерії, і ну, та біжутерія просто окислилась на це срібло, але блистить гарно. Єдине, що в мене тут оці е, шарміки, тільки вісюлі, і сильно вони тіліпаються. Треба, щоб були кулічки якісь. Може, колись собі куплю якусь кулічку. Ну, браслет непоганий. Носить можна. Так, референс. Полотенце боже знять, звісно. Так, а вона якась така, знаєте, яка вона має бути? Я не розумію, як мені просто це треба ще зробити. Мені треба зробити, типу, конфетку, батончик. Робимо. Чик-чик. Чик-чик. Чик. Тріскається. Що тріскається? Мало розм'яла, чи треба вода? Чи я не розумію?
Медитація. Так, із інструментів, які в мене є, мені може зараз понадобиться вот этот. Так. Я не буду, ну, старатися зробити точь-в-точь. Мені треба просто, щоб це було схоже на цукерку. І щоб, ну, приблизно. О, ну так. Саме важке тут не оце, ну, не оцей батончик зробити, а зробити усики оці, ну, оці фантик. Я зараз трошечки не розумію просто, як це зробити. Буду думати. Щас буду думати. Як же ж його зробити так, наче воно загорнуте. Тут же ще просто упаковка іде, типа, ну, хвостик, упак-, сама конфетка, і отут ще оце. Хм. У мене тут я в Маші позаимствовала в її пластилінах трошечки інструмента. Якщо щось получиться чи не получиться, в будь-якому випадку я покажу. Чи не получається у мене ніфіга. Я вже дуже давно тут сижу, у мене руки білі. Ці коряві конфети. Конфети — це саме важке. Ну, в принципі, все важко. Воно все кудись приліпає. Якесь воно щось, я не розумію, що я не так делаю. Наче стільки всього передивилася, стільки відео, стільки, стільки всього, а воно в мене, ну, коротше, поняли? Не виходить. Отака от получилася одна конфета. Така получилася друга конфета. Це вообще, це, конечно, якийсь прикол.
Зачем ти зараз йому так бігаєш?
Е, такий
Убирай його.
конвертик з сердечком. І зробила чисто ради інтересу такий от листочок. Так, можна його вигнути якось. І все, наверное, на цьому я заканчиваю. Я просто заховаю зараз глину в герметичний пакет. Бо все. Закончили з творчеством на сьогодні.
Знаю, все, сдаюсь.
Бо щось у мене не медитація вийшла, одні нерви якісь.
Все, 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 Маша, не балуйся з пластиліна, я сказав.
Зато пахне приятно. Все, буду ховати. Жалко, конечно, что-то я сижу краком.
Так, з глиною я закончила, будемо собиратися ми на вулицю. Е, треба сходити в магазин, все дома позаканчувалось. Хліба немає, нічого немає. Короче, тонік мій заканчується на последних подсосах. Ще буду краситися. Хочу розказати, про що думаю.
Мама, мам,
Що?
ты получится убить папу.
Хто загубив свою папу?
Пью, мы пьет один маленький пью,
Піло? Це хто, хто такий? Хто такий Піло?
пьет.
Пілот?
Что там случилось?
Там
Хтось загубив свою папу.
Что?
вот это.
О, это.
Там хтось у мультику загубив свою папу. У Маші там драма. Клас! Ні слова я не поняла. Маша дуже емоційна. Розкажу, про що думаю. Коротше, у мене зараз дуже вже таке відросше волосся. І я вже награлася просто з длинними волосиками, мені вже не нравиться з ними просто так ходити. Просто в розпущеному вигляді мені не подобається, як вони виглядають. Ну, мені не подобається, як це на мені. Тому я хочу... Тому я хочу що? Хочу каскад. Щоб довжину сильно не убирати. Ну, убрати її трошки, но щоб її сильно не убирати. Е, хочу каскад. Якийсь такий симпатичний. Фен у мене є такий, щоб вкладати каскад. Мені здається, що це буде виглядати е, краще, ніж просто розпущене волосся. Акуратніше, що ли, моднее, молодежнее. Хоча дівчата зараз такі молодь ходять всі просто з прямим волоссям, з дуже довгим. Ну, як сестра моя. Ну, їм це гарно, а мені щось, мені щось не очень. Вот эта бандура. Руки б мені поотбивати. Чого я туди полізла? Коротше, якась фігня вискочила, я її роздерла до такого состояння, що наче зараз півморди відпаде. Зараз легенький макіяжик зроблю. І от я думаю за цей каскад, але я знаю, що багато хто з майстрів, з перукарів, або не вміють е, втілити те, що, е, те, що дівчата просять в життя, або вони, наприклад, проти каскаду, там, типу, це вже устарівше, це вже там ще там що-то. Мені треба знайти таку людину, якій я прийду, покажу фотографію. Вона мені така: щас сделаем. То мені таке надо. Мені такого хочеться.
Я якщо не забуду, то я десь тут прикріплю зараз фотографії, що саме мені подобається. Волосся у мене довге, а толку з нього ніякого. То крабіком, то шмабіком. Я розстроєна за ці конфети. Я собі таке наворотила в своїй голові, що я щас сяду за дві секунди сделаю ці конфети. Що там твої конфети? Що там твої конфети? Угу. Сиділа і матюкалася, і плювалася на ту глину. І що хочеш. Блін, де ж його знайти майстра, щоб не за всі бабки. Бо я бачила, в Тіктокі класно делають, але то Львів, то Вінниця, то ще щось. Ну і не дуже мені зараз є можливість віддавати за стрижку пару тисяч. Тому хочеться щось бюджетно і красиво. Але щоб точно мені зробили те, що я хочу. Щоб не було ніяких соплей. Бо я зараз собі і так не дуже подобаюся зовнішньо в усіх планах. А якщо ще й мені зроблять неудачну стрижку, ну, для мене, то я взагалі, мені здається, буду ходити, не буду ходити нікуди. Сяду в квартирі і буду сидіти. Ще другий вопрос. Другий вопрос. Що я хочу зробити зараз, не знаєте? Я знаю. Е, другий вопрос в тому, що треба шукати роботу. Маня виходить в садочок. Уже нам сказали, двадцять шостого, це вівторок. Сьогодні субота, а двадцять шостого у вівторок дітей ведемо у садочок. І от тиждень хай вона походить, а потім треба вже починати обдзвонювати, скидати свої резюме, е, бо, ну, бо треба йти на роботу. Дуже, звісно, хотілося б сидіти вдома і отримати гроші з того, що, з того, що мені подобається, але, але хто на що учився? Не можу знайти свою подводку. Треба просто поубирати все в косметиці, у мене тут такий бардак. Стыдно показати. Крашу отак от беру, коротше, пензлик з якоїсь самої дішманської подводки, яку мені я у сестри забрала. Катя, привіт. І отак, і такий пензличок з Аліекспреса. Чик. Чик.
М? Частина перша є? Маша ліпить пластиліном. Міша щось там на кухні свої тіктоки дивиться, на всю грає. М? Однакові, однакові. Чи ні? Чи да? Все, буду красити ресницы. Коли крашу ресницы, все одно балакать не можу, тому включусь уже, наверное, як будемо йти в магазин. Мы уже собрались. Пошли мої викидати мусор. А я стою і поняла, що на кожному відео я в одному тому самому костюмі. Ви думали, вам могло показатися, що я ходжу в одних і тих самих вещах? Нет. Я купила собі костюм на початку літа. Оцей. Тут шорти. Е, і така, типу, рубашка. Під неї я завжди одягаю якусь е, маєчку, і просто мені дуже подобається. Рука закрита, бо руки я не люблю. Я поправилася зараз сильно, тому цей костюм — це просто моя літня, <laughs> моя літня гульня. Е, і глина. Я його стираю, він з такого класного матеріалу, що його постирав, і він в теплий день, буквально півчаса, і вже сухий. Отака от я йду. З Тему моя бананка. Зараз одіну кроси. І все. Ми вже сходили в магазин. Зараз быстренько все розпакую і підемо далі гулять. Отаку взяли новиночку із чіпсів.
Хочу.
Оселедчик. Мені дуже захотілося оселедчика. Блін, мені кажется, я лучше знімати буду зараз не зі своїм обличчям. Маша там горланить. А просто пакет. Сейчас, може, селедку кудись надо поставити. Опа. Сейчас. О, мне кажется, так лучше. Э, лаваш, майонез. Так, те, що в морозилку сразу. Зараз потом. Морозиво. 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 Так, далі. Хліб. Що ще в морозилку? Сразу же. Оп. Ой. Оп. Взяла собі погризти сельдерей.
Нет, наверное.
Корм Мотьки. Туалетний папір. Що це? Фарш. Боже, куди ж його все складати? Міша собі взяв дві такі мівіни. Грибочки, шампіньйони. Лаймики, це я люблю. Машки вода. Машки взяли таку зубну щётку временно, пока, э, пока її щётка, пока не заказала їй насадки на її щётку. Собі взяла дві мівіни з креветкою. Я без поняття, якщо чесно, що воно буде, регалово чи не регалово. Е, ковбаски мюнхенські. Коротше, це курячі ковбаски, я їх в духовку кидаю, і коли таке є у морозилці, то очень даже легко живеться, що коли срочно щось треба приготувати. Так, е, банани. Бо із усіх фруктів моя дитина цілий рік їсть тільки банани. Ну, не тільки, вона щось може піджувати, але так, щоб вдома банан завжди був, це от потрібно. Маня захотіла такий йогурт. Міша взяв ще такі йогурти, бо вони по акції. А він каже, я знаю, що ви їх любите. Міша взяв собі кока-колу. Я взяла такі супці по сім гривень, чисто щоб валялося. Іноді, коли хочеться вночі чим-то полірнуться, знаєте ли. Вот, пожалуйста. Е, куряче філе. Буде щось або з шампіньйонами, або біточка якогось зроблю, бо дома все позакінчилось. Купляли вже все. Масло селянське, таке заморожене. Отаку е, в туалет е, вісюлю, щоб пахло. І що? І ще дві туалетні бумаги. І оце, і оце, і ще піца, е, і дві бутилки води звичайної, отакої. Тисячу, блін, чи півтори тисячі, чи більше. Півтори. Тисячу п'ятсот з чим-то, по-моєму. Ціни так, що то. Хоча я, конечно, Вікторія акціонер, особливо останнім часом. Е, але що то ціни так кусаються, що ну його в баню. Хотіла ще собі каву взяти у Форі. Ну, типа, не в кофейні там десь, а у Форі. Коли побачила, <laughs> коли сума доходила вже до кінця нашої тележки, я вже така думаю, так, поп'ю, поп'ю каву вдома. Все. Е, мої е, ці штучки застивають, я їх періодично щупаю, але щось мені все одно не подобається. Потім буду пилочкою е, їх е, шліфувати, а потім вже буду розмальовувати. Зараз хочу, е, Міша з Машею вже пішли на вулицю, я поки тут е, порозпихувала, ну, зараз порозпихую все по місцям, е, продукти.
Хочу зараз на вулиці сісти, поки Маша там буде бігати. Хочу зараз на вулиці сісти і е, подивитися туторіали. Ну, як хто робить, може хтось і виставив десь якісь відео, може зараз десь, може в Ютубі знайду, чи може на Пінтересті, а може і в Тіктоці, де хтось робить цукерку. От саме мені потрібна цукерка, от як, як вони її роблять. Бо я, мене, я пробувала різними способами, я, в мене чогось не виходить. Може, я з глиною щось не то роблю, але вона в мене або до всього липне і така, знаєте, як гливке тісто, або вона у мене занадто суха і тріскається. Короче, намучилась я з нею, з тими конфетами. Все, буду все розбирати. Буду все розбирати. І піду на вулицю. Може, щось іще покажу сьогодні. А може і ні.
Я м'яч не надо нести додому м'яч. Я, я тут. І, іди.
Держись гарно. Ой-ой-ой.
Ой.
Давай, давай, давай. Ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Все.
Ой,
Получилось. Спускайся. А, обезьяна, так же ж можешь оторваться.
Чей дай.
Ще раз, давай.
Ну да. А так и дети убью.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, давай, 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 давай. Быстрей, быстрей.
А.
Спускайся ще раз. Уже поздня ночь. Сейчас я включу собі якийсь серіал на пл... не серіал, кіно на планшеті. Ми там з Мішею дивилися Сулеймана. І буду розчісуватися і робити собі на ніч, буду крутитися на носки. Я ще трошки ліпила.
Наче в мене конфетки получились лучше. Я все-таки на вулиці подивилася туторіали. Мало їх, конечно, дуже мало. І все одно я не розумію, щось я роблю не так, або глина все-таки. Глина, є різниця в глині. Я думаю, що якщо взяти глину якусь іншу, не з Аврори, а якусь іншу, може подороже, може вона буде інша. Бо у них на відео все так быстренько получается. Так, тик-тик-тик-тик-тик. А я, извините, все в глині, руки в глині по локоть. І все одно якась дуристика. Сейчас накручусь на носки, бо ці длинні патли мене вже реально задолбали. Под фильмец. І буду лягати спати. Бо вже пів другої. Час тридцять чотири. Воно глина не вимивається. Де воно? Ось воно. Вообще, це вже два рази руки мила. Що? Блін, воно написано, що добу сохне двадцять чотири години ця глина. Побачимо. Бо якась вона така прям мокра-мокра. Я навіть не знаю, щось мені. Яка вона буде. І чи скріпляться всі ті детальки у тої черепахи, чи скріпляться ці лапки, ну, щоб воно, щоб не відпало. З черепахою в мене є ідея, і з равликом у мене є ідея. Коли буду робити, я вже покажу, бо ідея гарна. Все, буду крутитися. Щось я не впевнена в результаті. Може, хоч якийсь об'ємчик буде. Ще завтра треба чолку постригти. Стрижу її сама. Просто у ванні. Перед виходом кудись в основному. Оп, оп. Все, змиваю з себе цей день. Багато чого я не показувала. Якісь прибирання, готування їсти. Ой. Всяку таку ерунду. Але день був якийсь важкий. І якось дуже швидко у нас, я замітила, ну, у мене лично, от час днем тянеться, тянеться, тянеться. А потім так клац, і час ночі. Ой.
Як заплакала. Все. Такий був сьогоднішній день. Е, з того, що я показала, дуже ж дуже, щоб е, попідсихали мої, дуже ж дуже попідсихали мої витвори мистецтва. Надіюсь. Надіюсь, що воно не потріскається, бо я бачила, що у багатьох тріскається. Ну я наче водичкою змазувала. Ну це вже буде, це вже буде завтра. Завтра буде видно. А то і післязавтра, бо я ж ось тільки зараз доробила е, равлика да все інше. Інші цукерочки, е, ці, як вони називаються, е, черепашку. Так що побачимо. Все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, я це забуваю просити, а люди забувають ставити. Не забувайте ставити лайки. Е, може, підпишіться, щоб не пропустити очередну мою говорящу голову. Я... Телефон на мене поругався, що в мене немає пам'яті, виробив мені відео, тому всім пока, всім дякую за перегляд. Не забувайте лайки і до нових відео. Пока!